Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Читаємо книгу Второзаконня, і в нас на черзі 22 глава. Ми спостерігаємо тенденцію, що спочатку оголошується найголовніше, тобто вірність Богу, потім згадується заборона про ідолопоклонство, згадуються блудні гріхи, і згадуються постанови про облаштування храму, про жертвоприношення. І так поступово йде до маленьких деталей, але вони теж важливі. Тому що начебто це згадуються якісь дрібниці. От, зокрема, зараз з початку глави ми почнемо читати про те, як поводитися із річчю, яку ти знайшов на дорозі. Але це все говорить про наш внутрішній стан. Здавалося, дрібничка знайшов на дорозі, але чи віддасиш її, чи привласниш, це і говорить, який ти є. Маленька деталь, але вона говорить, які в тебе цінності і що для тебе головне в житті. Отже, читаємо. Коли побачиш вола брата твого або вівцю його заблукалих, не залишай їх, але поверни їх братові твоєму. Якщо ж не близько буде від тебе брат твій, або ти не знаєш його, то забери їх у дім свій, і нехай вони будуть у тебе, доки брат твій не буде шукати їх, і тоді поверни йому їх. Так чини і з ослом його, так чини з одягом його, так чини з усякою згубленою річчю брата твого, яка буде ним загублена, і яку ти знайдеш. Не можна тобі ухилятися від цього, коли побачиш осла брата твого або вола його, що впали на дорозі, не залишай їх, але підніми їх з ним разом. Ми знаємо, що немає нічого випадкового, і буває так, що Бог попускає людині, аби якось вона переосмислила своє життя, щоб більше покаялась. І тому от один із методів випробування людини – це от ситуація, коли вона щось загубить. І вона в той момент що починає робити? Якщо віруюча, вона починає по-особливому молитися, тому що для неї ця річ дорога. Будь-яка річ дорога, ми є власниками того, що біля нас, і ми дуже переживаємо за своє. <clears throat> І от, якщо людина молиться, і тут станеться ситуація, що хтось знайде ту річ, то той чоловік, який загубив, отримує подвійну радість. По-перше, почув Господь, а по-друге, він побачив, що брат має добре серце, щире серце. І тому тут от ця постанова начебто говорить про звичайні такі речі, але разом з тим, як от ми поведемося із знайденою річчю, от буде говорити про те, яка в нас духовність, чи є вона, чи її немає взагалі.
От така важлива деталь. Мені розповідала жінка, її тато колись в Германії попав в полон, і його віддали там господарю на якусь роботу сільськогосподарську. Ну, він жив в селі, там працював. Якось їхав на підводі і побачив, що хтось загубив батога. І він вирішив, що от привезу, знайшов батога і піду і віддам своєму господарю, щоб він мав два батоги. І вже приїхав, привіз того батога, і той німець взяв того батога і почав того чоловіка дуже бити тим батогом і гнати до того, хто загубив, бо вже знали, що там хтось загубив цього батога, і він його по дорозі бив по плечах, мабуть, вже той чоловік більше так не скоїть. Отже, <clears throat> ну, тому що він хотів привласнити і сказав: на, будеш мати. Не сказав, що там, можливо, хтось загубив. Ні, на, будеш мати, хотів стати добрим для господаря. От така деталь, але вона багато про що говорить. Повністю говорить про культуру людини, про цінності. Все. Простий батіг там копійки коштує, але він багато що говорить. <clears throat> На жінці не повинно бути чоловічого одягу, і чоловік не повинен вдягатися в жіноче вбрання, бо мерзенний перед Господом Богом твоїм усякий, що робить це. Ну, тут все зрозуміло, чоловік ходить в чоловічій одежі, жінка в жіночій. А чому так? Тут ще буде про тканини, і ми тоді поговоримо. Чому так? Якщо трапиться тобі на дорозі пташине гніздо на якому-небудь дереві або на землі з пташенятами або яйцями, і мати сидить на пташенятах або на яйцях, то не бери матері разом з дітьми. Матір пусти, а дітей візьми собі, щоб тобі було добре і щоб продовжилися дні твої. Ну, це заборона, зрозуміло, що не буде продовження роду, якщо ти забереш матір, яка сидить на яйцях, а вона висидить 5, можливо, 10 там якихось пташечок. Перепелів, чи що б це не було, і ти зможеш восени вполювати собі, і буде продовження роду. Тому це от якраз є постанови, які тепер, наприклад, от якщо на річках вони застосовуються, ці постанови, це постанова заборони вилову риби, наприклад, під час нересту, чи обмеження вилову риби. Це все для того, щоб людина мала. Це ж для людини. Оці всі заборони для того, щоб вона мала. Ну, на превеликий жаль, сьогодні, от, як я вже заговорив за Річки, тому що мені це близьке, то от, наприклад, там вже зараз більше поставили вимог щодо цих заборон. Чому? Тому що, ну, на превеликий жаль, ті, хто мали би оберігати рибне господарство, вони навпаки з того наживаються. А сьогодні є такі знаряддя, снасті, які дозволяють, ну, дуже великих кількостях рибу виловлювати. І тепер б'ють на сполох, що там вже, наприклад, щуки немає, в річках виловили, от, ну і так далі. Ну, людина сама собі шкодить. От. <clears throat> Є в Америці така приказка, можливо, я, ну, точно дослівно її не скажу, але суть там така, що кажуть, давайте зріжемо дуба. А там кажуть, а жолуді? Ну, а на що нам жолуді? Ми зараз дуба зріжемо. Дуб кожного року дає жолуді. І ти можеш кожного року, наприклад, там, годувати свині. Ну, є таке, що так годують. І ти будеш мати прибуток. І крім того, з жолуді можна посадити, там, виростити цілий ліс дубів. Ні, нам от сьогодні треба дуба, давай зріжемо. Так само і з рибою, так само і з іншим. Людина сьогодні живе так, наче то завтра кінець світу. А мабуть, так воно десь, можливо, і є. От, що людина відчуває, що наближається кінець, і тому не може нажитися. І тому люди втратили міру. Люди втратили міру і нищать все. Ці ліси в Карпатах, там. Ну і все. Тут можна окремо говорити і дуже довго. Але ми мусимо погодитися з тим, що людина так вже сьогодні бере від природи, як ніколи. І межі немає абсолютно. Якщо будеш будувати новий дім, то зроби поручі біля покрівлі твоєї, щоб не навести тобі крови на дім твій, коли хто-небудь упаде з нього. Ну, оскільки там в них будинки мали <clears throat> плоский дах, і там можна було ходити, хтось може впасти, тут мають бути перила, щоб ніхто не впав. Тобто тут техніка безпеки не лише про дім, а і скрізь потрібно намагатися дотримуватися правил техніки безпеки. Тому що кров на домі. Раз на цьому домі сталося таке, значить на ньому кров пролилася. Не засівай виноградника свого двома родами насіння, щоб не зробити тобі заклятим збору насіння, яке ти посієш разом із плодами виноградника свого. Ну, ГМО, генно-модифіковані організми, це якраз прямий доказ того, що коли змішують різне, тут сказано простими словами, як ми не раз говорили, без там лабораторій, без там формул, дуже просто, але зрозуміло сказано. Так що всі зрозуміли, не можна змішувати. Ну, на превеликий жаль, ми тим живемо. Сьогодні, ну, це так офіційно начебто, у нас немає ГМО. Насправді, от, наприклад, соя в нас там 70 чи 80% це ГМО соя, генно-модифікований організм.
Також соняшник теж по олійності не відрізняється ГМОшний від звичайного, і тому багато соняшника у нас сіють ГМОшного. Ну і ще багато чого ми не знаємо. Ну, спочатку говорили, що це дуже небезпечно, ну, насправді якось не настільки воно, ми бачимо, небезпечне, тому що ми вже давненько всі харчуємося тими продуктами, ну, але все одно до чогось це, мабуть, призведе, тому що тут є пряма заборона робити генно-модифіковані організми. Не ори на волі й ослі разом. Ну, чому? Тому що ну, це несумісне, і ослові буде важко в такому випадку. Не вдягай одягу, зробленого із різних речовин, з вовни і льону разом. От, здавалося, ну а що тут поганого? Якщо ми беремо якусь тканину, і там виявляється, що є частина якогось одного матеріалу і іншого. А справа в тому, що людина не має міри в тих змішуваннях. І все починається із простого. Якщо ти купляєш річ, і вона названа шерстяна, значить вона має бути 100% шерстяна. В іншому випадку нам продають екошкіру. Екошкіра – це взагалі не шкіра, це так собі вони придумали, тому що їм, верніше, вони придумують для себе, виробники, закони, вони проплачують гроші, значить, щоб ці закони затверджувалися, ГОСТи, і тоді нам це продають. І сьогодні ми дійшли до того, що нам продають молоко, але це не молоко, ну і так далі. От, продають, кажуть, екошкіра. Ну це резина, це не шкіра. Але от собі так придумали називати. Щоб цього не було, має бути, якщо людина каже, що це шкіра, то це має бути шкіра. Якщо резина, то це має бути резина, чи там кожзамінник. От. І <clears throat> от така постанова. Зроби собі китиці на чотирьох кутах покривала твого, яким ти покриваєшся. Ну, це китиці складалися із 613 ниток, які собою символізували 613 заповідей закону Мойсеєвого. Для того, щоб людина весь час пам'ятала про Божий закон. Якщо хто візьме дружину і війде до неї, і зненавидить її, і буде зводити на неї порочні справи, і пустить про неї недобру чутку, і скаже: я взяв дружину і війшов до неї, і не знайшов у неї дівоцтва, то батько дівчини і матір її нехай візьмуть і винесуть ознаки дівоцтва дівчини до старішин міста до воріт. І батько дівчини скаже старішинам: дочку мою я віддав за дружину цьому чоловіку, і нині він зненавидів її, І ось він зводить на неї порочні діла, говорячи: я не знайшов у дочки твоєї дівоцтва, але ось ознаки дівоцтва дочки моєї, і розстелять одяг перед старішинами. Тоді старішини того міста нехай візьмуть чоловіка і покарають його, і накладуть на нього 100 сиклів срібла пені, і віддадуть батькові дівчини за те, що він пустив недобрі чутки про дівчину ізраїльську. Вона ж нехай залишиться його дружиною, і він не зможе розлучитися з нею усе життя своє. Ну, тут якби забігаючи наперед сказано, по-перше, потрібно сказати, що дівчина має виходити заміж незаймана, і це є запорука здорового суспільства, духовно здорового суспільства, де будуть зберігатися сімейні цінності, де буде повага до старших, де будуть мужні чоловіки, які будуть захищати свою країну, ну і так далі. Це все залежить від того, чи буде створюватися сім'я із людей, які непорочні. А тут випадок такий, що чоловік хотів одружитися і взяв собі дівчину, і щось вона йому не сподобалася, ну, от, з якихось незрозумілих причин. От, і він тоді вирішив позбутися її, назвавши її займаною. От. Ну і тут сказано, що ми знаємо, така традиція, вона дуже довго зберігалася, можливо, в деяких народів і ще сьогодні зберігається, тих народів, які хочуть зберегти сімейні цінності, що після весілля, коли молодята разом лягають, тоді виносять простинь і показують всім або кому потрібно, що вона дійсно була незаймана. Тому що це основа духовно міцного суспільства. Якщо ж сказане буде правдою і не знайдеться дівоцтва у дівчини, то дівчину нехай приведуть до дверей дому батька її, і жителі міста її поб'ють камінням до смерти, бо вона зробила соромітну справу серед Ізраїля, блудодіючи у домі батька свого, і так знищи зло із середовища свого. Якщо буде знайдений хтось, що лежить з жінкою заміжньою, то слід віддати на смерть обох, і чоловіка, що лежав із жінкою, і жінку, і так знищити зло в Ізраїлі. Таким чином знищується зло із середовища ізраїльського. Якщо буде молода дівчина заручена з чоловіком, і хто-небудь <clears throat> Зустрінеться з нею в місті і ляже з нею, то обох їх приведіть до воріт того міста і побийте їх камінням до смерти, дівчину за те, що вона не закричала в місті, а чоловіка за те, що він осквернив дружину ближнього свого. І так знищить зло із середовища свого. Тобто дівчина, якщо її хтось хоче взяти силою, повинна кричати. В іншому випадку вона буде звинувачена в тому, що вона сама погодилася на цей гріх. Якщо ж хто в полі зустрінеться з дівчиною зарученою і, схопивши її, ляже з нею, то слід віддати на смерть тільки чоловіка, що лежав з нею, а дівчині нічого не роби. На дівчині немає злочину смертного, бо це те саме, якби хто постав на ближнього свого і убив його. Тому що коли вона далеко в полі, то навіть якби і кричала, ніхто би не почув, що було насилля. Бо він зустрівся з нею в полі, і хоча дівчина заручена кричала, так і сказано, але нікому було врятувати її. Якщо хто-небудь зустрінеться з дівчиною незарученою і схопить її і ляже з нею, застануть їх, то той, що лежав з нею, повинен дати батькові дівчини 50 сиклів срібла, а вона нехай буде його дружиною, тому що він знечестивив її, і все життя своє він не зможе розлучитися з нею. Ніхто не повинен брати дружини батька свого і відкривати край одягу батька свого. Взяти дружину батька свого – це означає відкрити край одяг батька свого. Таке подібне буде в наступних книгах в сім'ї Соломона, в сім'ї царя Давида. Такий гріх буде згаданий. Слава Ісусу Христу!